Видно, що для государства только я один стараюсь. Он як задня голова вся розпухла от ума. Дуже умно керувала, тільки гроші всі проспала. Тепер надо порешать, да еще монету взять. Эй вы, гопники-титушки, поднимайте ваши тушки. Собирайте всю сволоту, є для вас биків работа.
Все, хазяїн, ми на місці. А які у тебе вісті?
Не тягни, базар толково, в нас оплата по часу.
Деньги будут, обещаюсь, после дела рассчитаюсь. А ну, вірні мої гопи, украдіть мені Європу.
Все, начальник, в шоколаді. Були нам в Європі раді. Парламента показали, тільки сімок не давали.
Ми Європу у мішок, ну, випали на пасажок. І швиденько, швиденько дали драла, а ще ложечки вкрали.
Молодцы, молодцы. Леди, я вас уважаю. Будь вам другом, а обещаю. Ну, а ви мені без жартів, ну, бабок дайте 100 мільярдів.
Що це за такий обмін? Ірод, ти не джентльмен. Обіцяв і слово дав, потім знов, як завжди, збрехав. Опонентів похапав і у тюрми покидав, уночі побив дітей, зневажаєш цих людей. Мусиш ти всіх відпустити, демократію зробити. От тоді ми поговоримо про мільярди і кредити.
<laughs> Я, конечно, извиняюсь, слушать бред не собираюсь. Ваше мнение, Европа, до самої мені спини.
Ха.
Ей, козли, чого ви стали? Занесіть туди, де взяв.
Люди у вас крадуть Європу!
Де ж взяти гроші? Да хоч чорту душу продаж.
Що іроди став невеселий, не до жартів, не до песен. Ну, конечно, без бабла ни туда и ни сюда. Допокращував, зараза. Це тобі не автобаза. Мало в должності сидіти, керувати треба вміти. Ти ж умієш їх схапати і собі в торбину пхати. Всіх почую, всіх побачив. Нафіга тебе три дачі? Ці страуси, нафіга ці колісниці, ці страуси і лисиці? Ясно, що з його розмахом весь бюджет піде за прахом. Добре. Раз ти мій клієнт, виручу і в цей момент. Єсть у мене чувачок, хоч маленький, як сморчок, зате грошей вистачає. Сам у нього позичаю. Тільки там один закончик. Вхід за рубль, назад червончик. Тільки дай йому три пальця, він кусить тобі яйця.
Аве Цезар, дайте гроші. Підпишу я, що захочеш. Буде ваша вся страна, бо без грошей мне хана.
Буду краток. Идиот. Ты разбаловал народ. Золотишко можно дать, но кто будет возвращать? Те, кто на Майдан придут, хрен чего нам отдадут. Как поднимется народ, как поднимется народ, даже Беркут не спасет. Тебя надо научить, как в сортирах всех мочить. Как их разогнать успеть? Как их разогнать успеть? Лучше и в ярмо не ходить. Лучше весь народ в ярме, чем мы оба с тобой в тюрьме. Денег дам, чего же не дать? Дам и газу пососать. А возьму за это Крым, Kiev и Иерусалим. Ну, а Львов, туда их мать, надо танком разогнать. Бо львовяне как проспятся, то и мне дадут. Извините.
Просраться. Спасибо за внимание.
Все сделаю, дядя, все сделаю уже. Уже даю все, как хотите. Все, как хотите, все, как хотите. Ушел. Та по лисій стреляй, лиш Межигір'я не чіпай.
Іроде Федоровичу, тут до вас три цари прийшли.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, псалтирі грають, чудо, чудо повідають.
Конфетку хочете?
Конфета очень класна.
Тусик?
Вкусний. Сам цю херню їж.
Я поважний цар зі сходу, від шахтарського народу. У копанці працював, трошки грошей назбирав, телескопа прикупив і звізду у небі вздрів. Та звізда не просто так, то царя нового знак. Божий син вже народився, і весь світ перемінився. Так, як було, вже не буде. Того не допустять люди.
Я із західних царів, по дорозі їх зустрів. Я за зіркою мандрую, все на світі бачу, чую. Що народ говорить, знаю, і яких він змін бажає. Щоби стало все як треба, починати, шановний, будем з тебе. Ти корону і знімай, Ісусу віддавай. Все, що ти повідбирав, щоб назад повіддавав, то для діток, для усіх, а не тільки для твоїх.
Я не фраєр, я принц датський. Звуть мене Лесь Подерв'янський.
Чмо японське не сиди. На Майдан усіх веди. Ти куди втік? Место встречи нам, друзья, изменить никак нельзя.
Ой, весь мір, а зохен вей.
О!
Вчора був жид, сьогодні я єврей. Вчора трошки торгував, зараз депутатом став. Я нікого не чіпаю, свій гешефт порядний маю. Ну, там купив, а там продав, трошки грошей назбирав, <laughs> трошки людям позичаю, з того я процентик маю. Трошки вклав у виробництво, в медіа і видавництво, там газетку надрукую, там ток-шоу покерую, у торгівлю я вкладаю і на біржі вдало граю, трошки в ферму і в садочок, ну і в хабарі шматочок. Трошки грошей маю в банку і ще шию до світанку. Вам жилеточку продам і комусь кредитик дам. Трошки владу і не владу, всюди моїм грошам раді, схід чи захід, все моє. Наші люди всюди є. А хто там на троні править, то мене все не цікавить. Хай хоч ірод, хоч козел, тішмен духи шести хвел. А
Стоп! А хто це йде сюди?
Вже ніхто і нікуди.
Беня, бачиш, хто на троні?
Якийсь товстий поц в короні.
Я тут іродом царюю, тобі гроші подарую. А за це ти будь вже другом. Окажи мені услугу. Це ворожі агенти, шпигуни і дисиденти. Їх подалі від біди ти в болото заведи. Ну, а я пошлю солдатів на Майдан дітей хапати. Хай катують їх і б'ють. Серед них Ісуса б'ють. Давай, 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 давай. Тривога! Врушу! Врушу! Тривога!
Ей!
Тривога, врушу!
Ей! Стоять!
Давай, давай, давай!
Слухайте мій наказ. Наказую окружить Майдан, покалічить цих дітей, студентів, розігнати всіх і поставити ту йолку на крові. Що не ясно, вперед?
А що ж Шикуйсь! Струнко! А не-не-не-не-не! Равняйсь! Смирно!
О!
О, о! А що ж не розігнать? Це ж не з військом воювати! Там студентики без зброї! Проти них ми всі герої!
Я тобі квартиру дам.
Вперед! Вперед!
Я тобі квартиру дам, а вам орден і по морді.
О, о, ти де? Ти сюди. Ну ти глиба, ну талант, як в гулагу комендант.
Так що таке?
Щоб з дітьми ти розправлявся, та у них є мами й тати, на усіх ментів не хватить. Не захистять стіни й трони, ані Цезар з-за кордону. Ні, ти не ірод, ти біда. Слухайте, дурак це навсегда.
Земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.